Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Юра Гемес. І сьогодні я вам показую, як стабілізувати відео. Спочатку заходимо в CapCut, ну то вже всім відомо, і виділяєте відео, яке вам потрібне, і нажимаєте "редагувати", і там шукаєте пункт "стабілізувати". І коли ви вибрали той пункт, ви стабілізуєте відео. Я тим користуюся часто, тому що воно дуже корисне, коли вам потрібно стабілізувати відео так от. І в зв'язці з подавленням шуму це нормально. Ну, я вже зі зв'язкою подавлення шуму не користуюся. І це була перша фішка. І я вам зараз покажу ще другу фішку. Друга фішка буде корисна для гачерів. Це є, ну і таких, що роблять анімації. Це є розмиття в русі. І тоді, коли ви нажмете на ту функцію, точніше, але перше треба виділити відео, тоді ви зможете зробити так, щоб ваш персонаж, або ви навіть самі, якщо ви знімаєте відео про себе, ну, коротше, там, де присутствуєте ви, то ви або ваш персонаж може розмиватися в русі трохи. Ну як розмиватися? Це легеньке розмиття, яке ви можете настроювати. І це прикольно виглядає. І сьогодні всім пока, зустрінемося завтра. Або сьогодні, якщо я не залінюсь.